Дорога церква, я щиро вітаю вас цими чудовими словами, які дорогі нашому серцю. І в нас продовжується святкування Воскресіння нашого Господа. І я вітаю всіх вас словами: Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Амінь. Сідайте, будь ласка. Я хотів би сьогодні прочитати для нашого підтвердження слова, які засвідчують про нашу віру і про те, що святкуємо ми сьогодні, що Христос нас, Він дійсно воскрес. Тому що ворог на протязі всього життя, на протязі 2000 років, він бореться з віруючими людьми за те, щоб вони могли говорити, що Христос не воскрес. І в мене і в нас з вами є незаперечні свідоцтва, які записані в Слові Божому, що Христос воскрес. І хто пам'ятає, який ми розділ прошлу неділю читали? 1 Коринтян, 15 розділ, з 12 по 23 вірш. Апостол Павло давав нам беззаперечні свідоцтво, що віра наша була б даремна, якщо Христос не воскрес. Так чи ні? І воно базується на Слові Божому. Тому що якщо Христос не воскрес, апостол Павло каже, то наша віра, вона просто даремна. І ворог прикладає всі зусилля для того, щоб збити людей з правильної дороги, якою вони йдуть, повіривши в Господа. І сьогодні я хочу сказати підтвердження для тих, хто вже вірить в Господа, і для тих, хто ще, можливо, вагається, хто ще, можливо, шукає цю дорогу для того, щоб взнати, чи це правда, чи це ні. Чи це правда, що говорить Слово Боже, чи це ні, для того, щоб його ноги стояли твердо на основі Святого Письма. І перше свідчення, яке я сьогодні хочу для нас з вами прочитати, це записано в Євангелії від Луки, 24 розділ з 1 по 3 вірш. Євангелія від Луки, 24 розділ з 1 по 3 вірш. Я буду читати звідти, щоб я не листав свої записи. А в перший день тижня, дуже рано, несучи наготовлені пахощі, прийшли вони до гробниці, і разом з ними деякі інші. Та й побачили, що камінь відвалений від гробниці. І ввійшли, і не знайшли тіло Господа Ісуса.
Жінки, які ввечері бачили смерть і страждання нашого Господа Ісуса Христа, вранці прийшли для того, щоб побачити ще раз Ісуса, для того, щоб помастити ще раз Його тіло після того, як над ним знущалися. І коли вони йшли, вони задавали собі питання, хто відвалить нам камінь, щоб ми могли зайти і помастити тіло Ісуса Христа. В Ізраїлі не ховали так, як ховають в нас, в Україні чи бившому СНГ, чи тут. В Ізраїлі зовсім по-іншому хоронили. В скелі видовбилося місце, і в цій скелі ховалися люди. І можна сказати, що не один чоловік, а навіть сім'ями ховали в цих печерах. І коли жінки прийшли для того, щоб побачити тіло Ісуса Христа, їхньому здивуванню не було меж. Тому що камінь, який не могли відвалити, одна людина, він був відвалений. Бог відвалив цей камінь для свідчення того, щоб люди побачили, що Ісуса Христа там немає, що гріб порожній. І це є свідчення і підтвердження того, що Господь сказав, коли був тут на землі, що прийде час, коли його вб'ють, але він не лишиться лежати в гробі. Він воскресне для нашого оправдання. І це є підтвердження для людей. Ще раз, щоб сьогодні люди могли відвідати. Сьогодні багато хто їздив в Єрусалим і дивиться в печеру, де, можливо, лежав наш Господь Ісус Христос. Що вона порожня, його нема там. Він воскрес для нашого оправдання. Друге свідчення – це ангели. Коли жінки прийшли для того, щоб це Євангелія від Луки, 24 розділ, 4 і 8 вірш. Євангелія від Луки, 24 розділ, 4 і 8 вірш. І коли вони були здивовані цим, і ось два мужі стали перед ними в блискучій одежі. Жінки налякалися і схилили обличчя до землі. А ті сказали їм: чому ви шукаєте живого між мертвими? Його нема тут, він воскрес. Пригадайте, як він говорив вам, коли був ще в Галілеї. Його нема тут, він воскрес. Що ви шукаєте живого серед мертвих? Так ангели сказали жінкам, які прийшли для того, щоб побачити тіло Ісуса Христа. Сьогодні багато людей хочуть знайти живого серед мертвих, але вони даремно прикладають зусилля для цього. Чому? Тому що Бог воскрес для нашого оправдання, і камінь був відвалений, щоб люди могли побачити. Хіба Ісусу Христу потрібно було відвалити камінь, щоб вийти з гробниці? Скажіть, будь ласка.
А вже ж ні. Чому? Тому що ми далі з вами читаємо в другому місці, коли наш Господь воскрес з мертвих і з'явився своїм учням, учні сиділи закриті в будинку від страху, тому що вони злякалися. Ісус Христос проходить через двері, являється своїм учням і показує їм свої руки. Він показує їм, що Він воскрес, щоб вони не лякалися і не боялися. До того часу, як Ісус Христос був мертвий, в гробу лежав, коли Він помер, його вбили, учні злякалися від страху. Але ви пам'ятаєте, що стало після того, як Дух Святий зійшов на землю? На учнів що сталося? Вони сиділи, злякавшись чи ні? Їх вже нічого не могло стримати. Чому? Тому що та звістка, яку вони бачили, коли Ісус Христос з'явився, вони хотіли розповісти всім. Тому що вони раді цього жили. Вони жили і несли цю звістку іншим, говорячи, що Бог помер, але воскрес для нашого оправдання. І це є підтвердженням того, що Бог воскрес і Він нас воскресив. Іноді говоримо, я не можу не говорити про воскресіння нашого Господа. Чому? Тому що Він воскрес і в моєму серці. Представте собі Марію, жінки, які прийшли до Ісуса Христа, щоб поклонитися, щоб подивитись на Нього, після того, як побачили цю картину, що Його нема. Їх вже нічого не могло тримати. Їх не могло нічого тримати, вони бігли для того, щоб звістити про Воскресіння Ісуса Христа. І ми це з вами сьогодні робимо. Ми сьогодні звіщаємо з вами всім людям, кого ми зустрічаємо, тому що ми не можемо цю радість втримати в нашому житті. Той, хто народився, він не може мовчати. Той, хто мертвий, а вже ж він мовчить. А той, хто народився, він каже, чому ти постійно говориш? Тому що я мовчати не можу. Я хочу ділитися цією благою звісткою зі всіма. Хто знає, хто не знає. Іноді задають питання, про що ви можете там часто говорити, коли ви разом собираєтесь? Або скільки можна читати Біблію, скільки раз? Ми її читаємо від того, що ми отримуємо силу і підтвердження того, що Господь Ісус Христос сказав. Я воскрес. Я воскрес і воскресив вас для нового життя, для того, щоб ви йшли далі. Третє. Книга Івана, 20 розділ з 15 віршу. Коли жінки прийшли поклонитися, написано, що Ісус Христос з'явився Марії. Коли жінки стояли там, засмучені, дивляться, гроб пустий, тіла немає.
І жінки були засмучені на початку. І ми читаємо такі слова. Ісус спитав її: «Жінко, чого ти плачеш? Кого шукаєш?» Вона думала, що це садівник. Говорить йому: «Пане, якщо ти виніс його, скажи мені, де ти поклав його, і я візьму його». І Ісус сказав їй: «Марію». А вона обернулась і сказала йому: «Равуні», тобто вчитель. Один лікар був у нас в церкві, він сказав таку річ. Ми з вами можемо помінятися на протязі часу. Хтось зросліє, хтось стається старшим. Одне, що не міняється в людини. Знаєте що? Очі? Не знаю. Ні, мабуть, мутні стають. Не міняється голос. Наш голос залишається такий самий. І коли Ісус Христос сказав слова Марію, вона почула той голос, який вона чула на протязі багатьох років. Вона зраділа радістю невимовною. Вона зраділа, тому що в Слові Божому написано, що діти знають голос батька свого. І коли ми чуємо голос, який говорить до нас Господь, то ми хочемо чути його ще раз і ще раз. Марії була така радість, що вона хотіла підійти і обняти Ісуса Христа, тому що її смуток повернувся на радість. Вона почула голос, який вона думала, що вона ніколи не почує. Я завжди молюся, щоб я міг завжди чути голос Божий, розуміти Його волю і виконувати Його волю в своєму житті. Тому що якщо ми перестанемо чути голос Божий в своєму серці, Святого Письма, то тоді той, хто хоче збити з нас з дороги, він підстроїться. Недавно мені скинули одну таку новость про іскусственний інтелект, який може підстроїти. І Господь попереджує нас. Останній час появляться лжесвідки, навіть вогонь з неба будуть зводити, чудеса і знамення. І голос навіть буде для того, щоб збити не тих, хто в цьому світі не знає Бога, а нас з вами, які знають Бога. І я, прочитавши цю інформацію, розмірковували з дружиною і кажу, наскільки нам потрібно бути уважними, щоб чути голос Божий і відрізняти, чи це голос нашого батька, чи це той, хто хоче підстроїтись, хто хоче зробити чудеса і знамення іменем Божим, словами Божими, навіть Біблію в руках буде тримати. Дорогі мої друзі, Не переставайте настроювати свій Wi-Fi для того, щоб наш зв'язок був постійним з нашим Господом. Щоб наше вухо і наше серце було настроєне завжди на те, щоб чути голос Божий. В псалмах написані такі слова. Бог сказав раз, далі як? А я чув дважди. Хай ми трижди будемо чути, чотирижди. Щоб наше вухо було настільки настроєне, що Бог сказав, а ми кажемо, Господь наш і Бог. Пам'ятаєте, Ісус Христос, коли воскрес і другий раз явився своїм учням, Фоми між ними не було, так? Це ще одне з'явлення учням Ісуса Христа. І коли Він воскрес, прийшов до учнів, Фоми не було. І Фома каже, поки я не побачу, поки не вкладу свої пальці в рани, поки не вкладу свою руку в ребра, я не повірю. Приходить час, Ісус Христос приходить опять до учнів, Фома сидить з ними, і він каже, Фома, ти хотів вкласти руки свої пальці в ребра. Давай, вкладай. Ми говоримо, що це невіруючий Фома, так? А далі що написано? Коли він впав на коліна перед Богом і говорить, Господь мій Бог. Йому вже не потрібно було вкладати пальці в його рани, в його руки, в його ребра. Він побачив того, хто з'явився перед ним, хто воскрес для нашого оправдання. І що Бог сказав далі, друзі? Блаженні ті, хто бачили, блаженні ті, хто не бачили і повірили. Це ми з вами, які віримо в Бога, не бачивши Його вживу, але ми віримо в те, що написано в Святому Письмі. Я вже цей приклад говорив про одного вченого, якому задали питання, чи вірить він в те, що Бог є. Він замислився, зробив паузу. Він каже, я не просто вірю, я знаю. Я знаю, тому що я бачу те, що Бог створив реально. Мені не потрібно вірити. А ми з вами беремо віру і також. А ті люди, які бачать, які розбирають, які медики бачать, як людина створена. Хіба так може людина сама собою збудуватися? Це Бог своєю рукою мудрою створив людину. І ми дякуємо Господу за це. Читаємо далі. Ще пару таких зустрічей сьогодні хотів би напомнити нам. Ми вже в прошлу неділю з вами читали.
Про з'явлення двом учням, які йшли в Емаус. Помните цю історію, ми не будемо її сильно згадувати, але вони також були сильно засмучені, коли йшли в Емаус. І вони навіть чули звістку, яку жінки сказали їм. Пам'ятаєте, коли Ісус Христос до них підійшов і каже, про що ви йдучи розмірковуєте? Засмучені. І він каже, хіба ти один з тих, хто не знає, що сталося в Єрусалимі, що був пророк, якого вбили, а ми то думали, що він той, хто восстановить Ізраїля. Вони мріяли про земне, яке має восстановити пророк. Навіть деякі жінки прийшли і сказали, що він воскрес. Але дивіться, що вони зробили. Вони просто не побігли подивитися, що сталося. Вони не побігли подивитися і побути з учнями разом, тому що вони були до цього разом. Їли, молились, співали. Вони просто розвернулися і пішли в Емаус. І Ісус Христос догнав їх для того, щоб повернути їх до тої праці, до якої Він їх призвав. І коли вони сіли вечеряти, Він взяв хліб, помолився, і відкрились в них очі. Учні, які були з Ісусом Христом 3,5 роки, їхнє розуміння було закрите. Після Воскресіння Бог відкрив їм очі, відкрив їх розум до розуміння Святого Письма. А ми іноді кажемо, слухай, ми читаємо, ми нічого не розуміємо. Ну, з першого разу не розуміємо, як темний ліс, Святе Письмо. Але Бог нам дарував Духа Святого, Духа мудрості, який наповнить, наставить, облічить, навчить, для того, щоб ми йшли дорогою за Господом і не спотикалися. Далі з'явлення Стефану, не Стефану, а Савлу. Савл один був з тих людей, який переслідував церкву Божу. І він взяв листи для того, щоб йти в Дамаск, для того, щоб хватати віруючих людей і віддавати їх на знущання, на вбивство, думаючи, що він робить добру справу. Але коли він йшов з цими листами під якимось деревом, де Савл, можливо, віддихав в тіні, з'явився йому Господь. І питається його, тяжко тобі йти проти рожна? Він каже, Господи, хто ти? Хто ти такий? Він каже, я Ісус, якого ти гониш. Це було підтвердження для Савла, і оця зустріч з ним змінила його життя повністю. Він осліп. Сидів, чекав, поки до нього прийдуть для того, щоб помолитися, і для того, щоб в тому стані, в якому він був потім, іти і звіщати цю дорогоцінну звістку тим, хто був далеко від Господа.
Для кожного з нас потрібна отака от зустріч. Можливо, хтось вже пройшов 5 років з Господом, можливо, 10, можливо, 20, можливо, більше. Нам потрібно такі зустрічі з Господом для того, щоб ми могли ще більше і більше відкрити свої очі і зрозуміти волю Божу, як Господь хоче виконувати її через нас, для того, щоб ми могли утвердитися. Нам іноді буває тяжко. Нам буває тяжко настільки, що в наші руки опускаються. Але Слово Боже каже, щоб ми могли підкріплювати руки і коліна наші, які опускаються. Дивлячись на Ісуса Христа, який помер для нашого оправдання, взявши на себе наші гріхи, і воскрес для того, щоб ми мали перемогу в Ісусі Христі. Ще одна зустріч, вона мені дуже подобається. Це Дії святих апостолів, 7 розділ, 54, 58 вірш. Дії святих апостолів, 54, 58. Почувши це, це зустріч Стефана з Ісусом Христом. Почувши це, вони запалились гнівом у серцях своїх і скреготали зубами на нього. А Степан сповнився Духа Святого і глянув на небо, і побачив славу Божу і Ісуса, що стояв праворуч Бога. І сказав: ось я бачу небо відкритим і Сина Людського, що стоїть по правиці Бога. Та вони закричали гучним голосом, затуливши вуха свої, і кинулися однодушно на нього. Можливо, сьогодні є люди, які говорять, що Ісуса Христа немає. На протязі 2000 років сатана не перекладає зусилля до того, щоб вбивати, катувати тих, хто вірить в Ісуса Христа. Коли Стефан свідчив про Господа, про Його смерть і про Його воскресіння, ті, хто зібрались, і навіть Павло, Савл, бивши майбутній Павло, він стеріг його одежі. І коли Стефана побивали камінням, це є свідчення для нас, дорогі наші друзі, брати і сестри. Коли Стефана побивали, він стояв на колінах і дивився в небо і каже: я бачу Ісуса, який стоїть праворуч Бога. Чи це є не свідчення для нас з вами? Чи це є не підкріплення нашої віри в слідуванні за нашим Господом?
Знаючи, що коли прийде час, наш Господь Ісус Христос буде стояти і казати: я чекав тебе, я за тебе віддав своє життя, я воскрес для твого оправдання. І Він сказав, що я йду, щоб приготувати вам місце. Місце на небі, щоб ми з вами були там. Наше життя не на цій землі. Воно пролетить. Ми вже говорили про це. Як пташка. Раз і нема. Мене спитали недавно: Міша, як твоє здоров'я? Іноді не задумуюсь про те, що говорю. Бог дає мислі. І в мене така думка, каже, моє життя як одуванчик, кульбаба. Вона цвіте, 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 цвіте. Раз розпустилася, улетіла, раз і десь в другому місці. Ось так наше життя. Ми тільки тут закриємо очі, ми їх відкриємо там, в присутності Божій. То чого нам тоді боятися? Чого нам переживати? Чув одну думку таку людини, яка не вірила в Господа. І він каже, я бачив смерті людей, які дуже тяжко переживали про те, як вони мають закінчити своє життя. Сатана ж так малює картину людям. Твоє життя в ямі. Ти тільки прожив, тебе похоронили і все. А в нас з вами є надія. У нас з вами є надія на те, що ми як ті одуванчики, як той пар, який з'являється на короткий час. Піднявся, сонце засвітилося і немає. Ось так наше життя. Представте собі, закрили очі, тут біль, страждання, муки, відкриваємо вічна слава. Вічна слава в присутності нашого Господа. Тому що Бог сказав в своєму слові, далі ми читаємо, де Ісус Христос, народжуючи свою церкву, Матфієм 16 розділ, 18 вірш, Він сказав такі слова: «Я побудую церкву мою, і ворота пекельні не здолають її». Вони не здолають її, які б вони зусилля не прикладали. Був один чоловік, ми його вспоминали на групі, це був Хрущов. В 80-му році він сказав, що останню Біблію і останнього віруючого він покаже Біблію, можливо, в музеї, а віруючого, можливо, по фотографії. Тих, хто робив такі заяви, вже давно немає. І хто буде робити такі заяви, їх також не буде. Чому? Тому що будується церква на основі, яким є Бог. Не просто якась політична партія, а камінь, який відкинули будівники, це Ісус Христос. І Він дав нам таку надію. Я збудую церкву мою, і ворота пекельні не здолають її. Нехай Бог благословить вас і укріпить. Ми будемо проходити різні етапи нашого життя, а сила в Господа, надія на Господа. Тримайтеся Божої руки, щоби бути з Ним разом там в небесах. Амінь.